Як зробити роли, як у відомому ресторані Харкова, такі ж апетитні, яскраві та з купою начинки, як у Япіко. Нещодавно я відвідала їхній майстер-клас, і це було навіть крутіше, ніж я очікувала. Сам шеф Япіко та його помічники вчили нас готувати. І ось 5 лайфхаків у приготуванні ролів. Перше, багато норі не треба, половинки цілком достатньо на один рол. Друге, викладаємо начинку так, щоб навіть попки виглядали акуратно. Третє, найвідповідальніше, закрутити рол так, щоб він був рівний і не розвалювався. Здається, у мене це вийшло дуже непогано. Четверте, правильна нарізка відіграє важливу роль. Не треба тиснути, треба різати так, як пилою. П'яте, для ролів вдома реально достатньо 5-7 інгредієнтів. Але чесно, цікавіше прийти до закладу і зробити рол самим шеф, який може скрутити один такий за лічені секунди. Атмосфера була дружня і весела. І так, я в шоці, що роли вийшли ресторанного рівня, і я зробила їх сама. До речі, свої роли можна одразу продегустувати в закладі або забрати додому. Тож, якщо шукаєте нові враження у Харкові, майстер-клас у Япіко реально того вартий.